Так, витягли ми насоса. Причина низького тиску, ось вона. Роздуло трубу. Як оце така происходить фігня, як то кажуть. Насос робить. Робить собі, робить, підігріває воду, тому що вода не йде наверх. Десь там було закрито. Робив насос, нагрів воду, вона розогріла у цьому місці. Розогріла трубу і прорвала, виникла отака дірочка. Чому насос вибивав, я ще не знаю, але я думаю, не спрацьовувало реле автоматики, тому воно там десь, мабуть, і було згорівше. Зараз ми перевіримо, відключимо насос, перевіримо його на тиск і будемо знати, що з насосом. Але